Всім привіт! Ви на каналі Вікі готує, з вами я, Віка, я дуже рада вас тут бачити. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково переходьте та дивіться, оскільки у нас зараз йде серія новорічних рецептів. А сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже смачний та ефектний салат, який ідеально підходить до новорічних свят. Це просто неймовірне поєднання смаків, які я раджу вам спробувати. Для цього рецепту нам необхідно хамон, також мандаринка, сир з пліснявою, у мене дорблю, мікс салату або можна взяти руколу та бальзамік. А для заправки нам знадобиться оливкова олія, соєвий соус, гірчиця, якщо любите, то можете брати в зернах, лимонний сік, а також приправа з сушеними томатами та часником. Вони є в багатьох фірмах, я раджу вам спробувати, оскільки така приправа дуже насичує заправку та дає їй прянощі. Отож, давайте переходити готувати. Першим кроком потрібно виставити листя салату на тарілку. Я це буду робити у вигляді віночка. Ви можете робити і на всю тарілку, але вважаю, що подача у вигляді віночка є більш ефектною. Також для допомоги можна використовувати чашку, яку поставити всередину і навколо неї вже виставляєте весь салат. Так це робити набагато простіше і салат буде мати гарну форму. А тепер переходжу до нарізання всіх інгредієнтів на цей салат. Першим беру хамон, ось такі крупні шматки я ділю на четвертинки. Ось такі шматочки у мене виходять. Після цього переходжу до мандаринок, так, до солодких, смачних мандаринок, які дуже вдало поєднуються з соленим хамоном. Нарізаю їх на ось такі слайси і вже кожен шматочок ділю на четвертинки, щоб були вже такі порційні шматочки. Оскільки я готую невелику порцію, мені знадобилася лише половинка мандаринки. Останній інгредієнт, який необхідно нарізати, це є сир. Якщо ви не любите сир з пліснявою, то можете замінити фетою або бринзою за своїм смаком. Його необхідно нарізати або покрошити руками. І тепер переходимо до складання всього салату. Кожен шматочок хамону я ось так скручую в руках, щоб вже вийшли такі порційні шматочки, які легко з'їсти. Далі розкладаю всі інгредієнти по нашому віночку. А тепер переходимо до заправки для салату. Оскільки в мене невелика порція, то я беру лише 1 столову ложку олії. Ви можете брати від 1 до 2, в залежності від розміру салату.
Далі половину столової ложки соєвого соусу, приблизно ж стільки лимонного соку, половину чайної ложки гірчиці, якщо любите в зернах, то беріть її, та половину чайної ложки приправи з сушеними томатами та часником. Так заправка стане дуже ароматною та насиченою. Якщо у вас цієї приправи нема, то можете замінити просто сушеним часником. І гарно все це тепер вимішую. Тепер витягую чашку, акуратно поливаю зверху поверх нашого віночка і додатково зверху поливаю бальзаміком. І ось така краса в нас вийшла. Це виглядає як дуже красивий новорічний віночок. Це неймовірне поєднання смаків. Я обов'язково раджу вам спробувати. Лише недавно попробувала цей салат, але вже закохалася в нього, тому що дуже люблю такі цікаві поєднання смаків.
Так що обов'язково повторюйте цей рецепт та пишіть в коментарях, як у вас вийшло. Бажаю всім смачного! До наступної зустрічі!